Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Племінний контур та історія з життя про нього. Племінний контур – це турбота, розмноження і виховання дітей, робота та розподіл ресурсів. Йдеться про близьких вам людей, вашу родину, сусідів, друзів, однокласників, колег, співробітників і так далі. Він складається із захисного контуру та контуру его. Енергія племені глибоко дбає про інших членів спільноти та відчуває відповідальність за них. Це енергія для шлюбу, угод, бізнесу та освіти. Все, що вам може знадобитися, щоб мати дітей і ростити їх, захищати їх, прищеплювати цінності та навчати їх. Хоча насправді вам не потрібно мати власних дітей, щоб користуватись цією енергією. Племінний контур нелогічний. Мова йде про підтримку та захист вашої спільноти. Якщо ви проживаєте свій племінний контур у низькому вираженні, у тінях, ви можете стати співзалежним і ставити потреби інших вище своїх власних. Моя історія про племінний контур. Я пережила низький вираз у тінях свого племінного контуру, перебуваючи у співзалежних відносинах та дружбі у свої ранні роки. Я ставила потреби інших вище своїх власних і сильно вигоріла через те, що недостатньо цінила себе та свої потреби. Трансформація у вищий вираз виглядає так. Спочатку взяти кисневу маску для себе. Тепер, завдяки багатьом болючим переживанням у минулому, я зрозуміла, що мені потрібно спочатку наповнити свою чашу, перш ніж я зможу віддавати іншим. Знаючи про те, як працює мій дизайн, я тепер можу жити найвищим виразом племінного контуру. У мене є дивовижне плем'я в образі моєї родини, а також друзів на все життя, де ми глибоко дбаємо один про одного. Але що мене ще більше здивувало, то це те, що я знайшла чудову спільноту батьків, які мають дітей того ж віку, що й мої. Назвемо цю спільноту My Mama Bear, мама ведмедиця. Це спільнота, яка дозволяє мені наповнити мою чашу, але також глибоко дбає про інших. Виховання дітей сьогодні потребує великих зусиль, і моя чаша не завжди може бути повною, без підтримки зовні. Не зрозумійте мене неправильно, це може бути дуже радісно, але ви не можете робити це в бункері, вам потрібна підтримка.
П С. Якщо ви читаєте це і є мамою чи татом-одинаком, я захоплююсь вами ще більше. Спільнота My Mama Bear усвідомлює цінність підтримки інших людей за межами нашої родини, які проходять через те саме – труднощі бути батьками. Ми можемо розділити навантаження, ми можемо доглядати дітей один одного, ми можемо заходити один до одного в гості, коли нам потрібен зв'язок або перерва. Це схоже на те, як це могло би бути, якби ми жили в колективному просторі, або як могла б жити сім'я чи плем'я. Начебто у нас є своє маленьке село. Наявність села підтримки не є новою концепцією, але в суспільстві їй приділяється недостатньо уваги. Я на цій землі, щоб глибоко дбати про мою спільноту друзів, навіть якщо ми не пов'язані кров'ю чи соціальними нормами. Озвучила Надя Дінара для Клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.